Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Марка, розділ 11. Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж відішле його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт ззовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля? А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида! Осанна на висотах!» Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув усе, та скільки була вже пізня година, він пішов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався й промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим, і, ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу.
Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже «зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть йому: якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце? А Ісус відповів їм: запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь. Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже: то і я не скажу вам, якою владою це чиню.